Мотостарт Івано-Франківськ, зібрана перша джі ен ес з нової партії, хочу з вами поділитися. Значить, комплектація мотоцикла не змінилася, тобто йде щиток замість передньої фари, мануал, зірка на п'ятдесят один зуб з болтами і такі отражателі, які ми не чіпляємо на мотоцикл, ви собі можете це зробити індивідуально. Зміни по мотоциклу, значить, у нас змінилася подушка руля, вона стала більш квадратнішою, ну, як на мене, набагато краще дивиться. Змінили кріплення руля, убрали вже нарешті ту букву, е, таку не, не, нехорошу, це м'яко дуже сказано. Ось, значить, е, далі змінили кріплення самої фари. Зараз вона вже е, кріпиться окремо е, від поворотників. Далі сховали кранік. Він раніше на старих джі ен ес-ках більше виступав, зараз він уже менше виступає і менша ймовірність його при падінні зламати. Також хочу сказати окремо про прогресію. На вигляд втулки були вже іншого кольору. Маємо надію, що по якості, якість їхня також змінилася. І, е, але це ми вже мусимо з часом переконатися і обов'язково, коли будемо обслуговувати джі ен ес-ку, покажемо, чи вони стали кращі, чи все ж таки залишились як були. Ну, більш так, в загальному більше ніяких змін немає. Все теж хороший мотоцикл. Отож, мотосалон Мотостарт, вони у нас вже є в наявності. Будемо раді вас бачити. Зібрали джі ен ес-ку з нової партії.